Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, і сьогодні ми з вами розглянемо доволі цікаву тему однокрокового полірування. В цьому відео я розкажу, як правильно підготувати автомобіль до полірування та як саме потрібно працювати однокроковою пастою One Cut Finish P6.02. Для початку нам потрібно якісно вимити автомобіль у дві фази. Для цього використовуємо шампуні, які не мають ніяких захисних ефектів. Тобто нам потрібно використовувати шампуні більш нейтральні та безпечні. Для цього чудово підійдуть такі шампуні, як Active Foam або Active Wash. Вимиваємо автомобіль, далі нам потрібно зробити деконтамінацію кузова, нам потрібно чистити його повністю від бітуму, металу та застарілих плям. Для очистки від металу можна використовувати Felgenblitz saurefrei, pH нейтральний очисник для колісних дисків та кузову. Після можна приступити до очистки від бітуму. Для цього використовуємо Teerwasche. Обидва продукти вже готові до використання, наносимо їх на сухий чистий кузов, тримаємо декілька хвилин і далі змиваємо все водою або витираємо чистою м'якою мікрофіброю. Після такої очистки нам обов'язково потрібно приступити до ручної очистки глиною. Для цього використовуємо синю глину, яка є неабразивною. Глиною ми механічно очищаємо кузов від застарілих плям, з якими хімія впоратись вже не може. Для того, аби вона скользила максимально безпечно по кузову авто, використовуйте спеціальний лубрикант Glaze Spray. Він вже теж готовий до використання. Лубрикант наносимо і на елемент, який чистимо, і на саму чистячу глину. І далі механічно очищаємо сам кузов авто. Ця процедура є обов'язковою. В незалежності від того, який вид полірування ви використовуєте, очистка глиною є обов'язковою. Далі рекомендується оклеїти ділянки, які полірувати ми не будемо. Молдинги, пластик, сусідні елементи. Їх можна оклеїти малярною стрічкою, щоб під час полірування не пошкодити. Для знежирення поверхні та підготовки її ми використаємо Silicon Wash Entferner в концентрації 1 до 3. Це спеціальний знежирювач, який допоможе нам прибрати залишки попередніх раніше нанесених восків, силантів чи якихось масел на кузові. Знежирюємо кузов, надалі нам потрібна ексцентрикова полірувальна машинка. І в нашому випадку ми використаємо ексцентрикову полірувальну машинку від бренду Flex. Давайте ж розберемо, що такого особливого в однокроковій пасті P6.02. P6.02 – це високотехнологічна, однокрокова, середня за абразивністю паста, яка створена для видалення серйозних проблем на кузові авто і одночасним наданням захисту та блиску кузову. Індекс абразивності цієї пасти становить 6 із 9 за нашою шкалою. Ця паста дозволяє прибрати неглибокі середні подряпини з кузова авто, але все залежить від м'якості самого лаку. На м'яких лаках вона буде працювати більш інтенсивно і сильніше вирізати глибокі подряпини. Формула пасти містить мілкі абразиви з рівномірною фракцією, що дозволяє їй працювати інтенсивно, не збиваючись в грудки під час роботи.
В складі цієї пасти є також віск карнауби, а також більш стійкі полімерні силікони. Це дозволяє після полірування отримати стійкий захисний шар на поверхні кузова авто. Після обробки цієї пасти автомобіль буде більш захищений від впливу лугів, кислот та дорожніх реагентів. А також на автомобілі утвориться міцний гідрофобний шар, завдяки якому автомобіль довше буде залишатися чистим, його буде легше мити за рахунок того, що весь бруд буде стікати донизу. Ще один важливий момент – ця паста легко прибирається з деталей. Тобто після опрацювання на деталі ми безпроблемно витримо її за допомогою звичайної чистої мікрофібри. Під час роботи знежирювати цю пасту не потрібно. Все, що нам потрібно, це знежирити поверхню до початку полірування. Для того, аби паста працювала краще, використовуйте помаранчеве полірувальне коло, колір самої пасти. Це середнє за абразивністю коло, яке дозволить нам ефективно працювати на елементі. Це коло не використовуйте з іншими пастами, використовуйте його тільки під цю пасту, адже в складі пасти, як я сказав раніше, є віск та полімери. Вони будуть маскувати певні дефекти, якщо ви хочете зробити полірування не в один крок. Є певний мінус цієї пасти: після її застосування наносити більш складні захисти, такі як кераміка чи один нано, не можна. Адже міцний гідрофобний шар не дасть щепитися цьому захисному покриттю. І головне, такий вид полірування можна робити багато разів. Даний автомобіль ми вже помили, зняли з нього бітум та метал, а також окремо почистили ще чистячою глиною. Надалі нам потрібно знежирити поверхню і приступити до роботи. Перед початком полірування важливо дуже гарно перемішати саму пасту, зробити невелику загрузку на круг і по елементу рухатися невеликими частинами. Через декілька хвилин після того, як ви попрацювали на елементі, можемо витерти залишки пасти за допомогою просто чистої мікрофібри. Нам потрібно просто їх прибрати і головне, після не знежирювати.
Як ви бачите, на капоті в нас залишилися більш глибокі подряпини. З мілкими дефектами ця паста впоралася бездоганно. До того ж автомобіль загорівся, став більш насиченим по кольору і на ньому утворився міцний гідрофоб. Ми його перевіримо далі. Завдяки однокроковій пасті P6.02 ми дуже швидко відновили зовнішній вид даного автомобіля. Тож дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. І, як завжди, за цим промокодом ви отримаєте знижку на всі товари, що побачили у цьому відео. До зустрічі в наступних відео.